Слава Ісусу Христу! Слава тому, завдяки якому ми можемо тут бути, завдяки якому ми стали в числі Церкви Божої. Зараз ми приближаємося до цих пасхальних подій, завдяки яким, скажімо так, звершилося все, що мало бути, що було ще передбачено до закладень світу. Ісус був цим агнцем, ще світу не було, а Він вже був призначений, щоб померти за твої і за мої гріхи. Завдяки смерті Ісуса Христа, завдяки прощенню Його гріхів, ми можемо бути в числі Його церкви. Слава Ісусу Христу! Я би хотів пороздумувати, скажімо так, про ці події. Ми десь їх розуміємо, ми їх знаємо. Но наскільки, скажімо, ми глибоко їх в своєму серці та як осознали, наскільки ми їх пропускаємо через себе, наскільки ми ними цінуємо. Апостол Павло в посланні до Филип'ян в 3 розділі, в 10 вірші він каже такі слова, що пізнати Христа, силу Його Воскресіння. Чи розуміємо ми, наскільки, скажімо, Воскресіння Христове, воно дає, скільки воно нам дає сили, силу Його Воскресіння та участь у муках Його, уподібнюючись Його смерті. Він каже, що пізнати Його, силу Його Воскресіння та участь у муках Його. От я би хотів задати нам це питання, наскільки ми пізнали силу Воскресіння Христового і наскільки ми пізнали оцю участь у муках, що Христос переніс. І вище Він, скажімо, говорить про те, як, скажімо, це зробити або що заважає, які є перешкоди до пізнання. Вище я зачитаю це з 4 вірша. «Хоч я і міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, тим більше я. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей з євреїв, фарисей за законом». Апостол Павло розказує про свій, скажімо, своє коріння, звідки він родом. Він каже, я з єврейського народу. Євреї цим дуже, скажімо, гордилися і правильно робили. Но є певні нюанси, про що далі Павло говорить. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Але те, що для мене було за надбання, оці всі, скажімо, речі, про які він розказує, що він гонив церкву, він старався бути праведний по закону, він з єврейського народу, він обрізаний, все як має бути. Він каже, це надбання.
І кожен з нас має певні свої надбання, певні свої якісь достоїнства. І це не є погано. Це дуже добре, коли людина щось досягла в цьому житті, коли в неї якийсь хороший, скажімо, послужний список, як кажуть, вона щось зробила добре, вона щось перед Богом заслужила. Но він далі каже, те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тобто ради Христа, ці всі мої достоїнства, він каже, я вважаю за втрату. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа. Тобто, щоб пізнати Ісуса, Господа, Павло каже, я все вважаю за втрату. В іншому переводі написано, все вважаю за сміття. Що я ради Нього відмовився від усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. І далі, щоб знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Не зі своєю праведністю, не зі своїми достоїнствами, ні зі своїми хорошими рисами характеру. Христос каже, Павло каже, но з вірою в Христа. І далі, 10-й вірш. Вже щоб пізнати Його, силу Його воскресіння та участь у муках Його. Дивіться, на що я хочу звернути нашу увагу. Часто наші хороші сторони життя, вони є перешкодою для дійсно глибокого пізнання Ісуса Христа. Часто наші праведні якісь риси, які ми робимо, вони можуть нам, скажімо, заважати зрозуміти оцю жертву Ісуса Христа. Оці муки, ці страдання, цю силу Воскресіння. Здавало би, якийсь парадокс. Божа воля, щоб люди освячувалися. Божа воля, щоб людина старалася виконувати Божу волю, щоб виконувала заповіді, старалася жити свято. Но ви дивіться, оце виконання, воно може десь з нами зіграти злий жарт. Людина може вирости в самоправедність. Людина може своїми хорошими рисами характеру затіняти Ісуса Христа. Я хочу зачитати в Євангелії від Луки одну історію, яка описується, це 7 розділ, в контексті того, про що я говорю, з 36-го вірша. Описується така подія. Один із фарисеїв просив його, тобто Ісуса, щоб він спожив разом із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла.
І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирала ноги, йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророком, він би знав, хто ото, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. Прийшла жінка, про яку знали всі в тій місцевості, що вона мала, скажімо, таку репутацію грішниці. І це люди знали. І цей фарисей собі так думає, от якби він був пророк, Ісус, то він би догадався, що ця жінка грішниця. Оце думки людини праведної, людини, можливо, по закону непорочної. Ну от бачите, сам хід думок. І далі Ісус озвався та й говорить до нього: «Маю, Симоне, дещо сказати тобі». Той каже йому: «Говори, учителю». І промовив Ісус: було два боржники. Одного вірителя, один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони не могли заплатити, простив їм обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Один був 500 винен, другий 50. Відповів Симон, говорячи: та думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правильно. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мені не подав і води. А вона окропила слізьми мої ноги, обтерла волоссям своїм. Поцілунку ти не дав мені, а вона, відколи я прийшов, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не помастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тобі говорю, численні гріхи їй прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. От ключовий вірш, на що би я хотів звернути нашу увагу, мою увагу, вашу. Кому мало прощається, той мало любить. Отаке, скажімо, свого роду правило є. Кому більше прощено, більше любить. Кому менше прощено, менше любить. І отак виходить, що людина, скажімо, яка більше праведна, ну то їй і менше прощається. Ну так виходить, правда? А людина, яка більше грішна, їй більше прощається, і вона більше може оцінити милістю Ісуса Христа. Чи я закликаю до того, щоб, скажімо, ми йшли в гріх і від того більше любили Христа, коли Він нас полюбить, коли Він нас простить? Я не про це говорю. Я говорю про те, щоб ми десь задумалися, а дійсно, чи правильно ми міряємо. Бо ми часто міряємо по-людськи.
Як я кажу, є гріхи, от як про цю жінку написано, про неї знали, є видимі гріхи, які люди бачать. Видно, коли людина п'є, вона ходить п'яна. І всі бачать, що це якийсь алкоголік, і про нього така думка в суспільстві, правда? Видно, як, наприклад, от в цьому випадку жінка гуляща, видно. Видно якісь, можливо, інші гріхи. Но є багато гріхів, які інші люди не бачать, а вони сидять в нашому серці. І їх дуже багато, мені здається. Я пам'ятаю, отак дивлюся, скажімо, на своє життя, коли я покаявся, прийшов в церкву, скажімо, в мене не було от поганої репутації, скажімо так. Та? Я не був в якихось поганих компаніях, я не займався якимось поганими справами. Скажімо, був звичайним хлопцем, так як в цьому світі. І особливо не було в чому каятись. Так були якісь гріхи, ну, ти ніби каєшся. Но потім, знаєте, йде час, і ти дивишся, ага, ще такий гріх, виявляється, в тебе є, про який ти навіть і не думав собі. Проходить час, дивишся, о, тут ще таке вилізло. А виявляється, воно в тебе було. Ти просто про нього не знав. І отак виходить, чим людина далі від Бога, тим вона праведніша в своїх очах. Тим вона, знаєте, святіша. Я думаю, ви з тим стикалися, коли з людиною починаєш десь говорити про церкву, про покаяння. Люди кажуть, та я не вкрав, я не вбив, я нічого поганого не зробив. Правда, люди міряють отакими, що видимі гріхи якісь. Наскільки в серці обіди може бути, якої ніхто не бачить. Скільки може бути завісті, скільки може бути різних похотей, скільки може бути всякого грошолюбства, гордості. І цих гріхів можна пальці загинати і загинати. Правда? І чим ближче людина приближається до Христа, тим більше вона бачить свої недостатки, тим більше вона їх бачить. Написано, Ісая, коли попав в присутність Божу, то він впав на лице своє і каже, горе мені, бо я людина з нечистими устами. Ісая, а ти того раніше не розумів, не знав? А отак виходить, поки людина далеко від Бога, вона не до кінця бачить свої недостатки. Но попав він в присутність Божу, і він каже, горе мені, бо я людина з нечистими устами. І так багато прикладів, скажімо, в нашому житті, я думаю, кожен за собою може прослідкувати, якщо купнути в своє серце, правда, є там ще гріхи, є різні недостатки, які, може, другі люди не бачать, які, може, ніхто не знає, навіть, може, жінка, чоловік не знати, близькі люди. Но ти знаєш, що воно там є. І Господь знає. І Господь тебе від того очищає, Господь тебе прощає. Но ми, кажу, ми можемо, знаєте, так собі попасти в таку бульбашку праведності, коли ми бачимо свої достоїнства, а недостатки десь їх не видно.
Отака може бути в нас проблема. Іменно проблема, я кажу, з якою людина може праведно стикнутися. Но оці навіть маленькі гріхи, вони все рівно ведуть нас до смерті. Біблія каже, що заплата за гріх є смерть. За любий гріх є смерть. Яків каже, що якщо людина згрішить в чомусь одному в законі, вона винна перед всім законом. І знаєте, для того, щоб втратити вічне життя, не треба цілий перелік гріхів робити. Достатньо один зробити. Один гріх, він вже забирає в нас вічне життя. Він вже нас присуджує до смерті, бо заплата за гріх – смерть. І кожного разу, коли ми робимо гріх, а апостол Іоанн каже, що хто каже, що він не згрішив, робить Бога неправдомовцем. Людина, яка каже, що вона не має гріха, вона або в заблудженні, або вона просто Бога обманює. Бо все рівно ми гріхи робимо. І все рівно ми приходимо до Христа, і все рівно надіємося на Його прощення, на Його милість. Які би, скажімо, ми добрі і хороші не були. От як в цьому прикладі про фарисея і митаря, пам'ятаєте, прийшли двоє чоловіків в храм помолитися. Один був фарисей, людина, яка старалася служити Богові. Другий був митар. І от митар бив себе в груди і казав: Господи, прости мене грішного, прости мене грішного. І був фарисей, який казав: Господи, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Злодії, обідчики, перелюбники. От я кажу, гріхи, які всі бачать. Злодії, обідчики, десь кривдить, когось обіжає, щось віднімає, перелюбники. Оці гріхи видно. І він далі каже, і не такий, як оцей митар. І далі розказує про свої достоїнства. От достоїнства свої ми також дуже добре знаємо. Ми їх дуже добре бачимо. Він розказує, я пощуся 2 рази в тиждень, я даю десятину з усього, що надбаю. І ви дивіться, чи це погано постити 2 рази в тиждень? Абсолютно ні. Чи добре давати десятину? Це Божа воля давати десятину, помагати іншим. Но коли людина цим починає гордитися і, виходить, недостатків свої перестає бачити, а бачить тільки свої достоїнства. От в цьому проблема. І Біблія каже, що цей грішний митар пішов додому більше оправданий, ніж праведний фарисей. Людина з гріхами пішла додому оправдана, бо вона в них каялася. А людина нібито без гріхів не каялася, но гордилася в своїй праведності. І Біблія далі каже, що Оцей був виправданий, а цей був, точніше, висновок там такий, що хто себе виправдовує, підносить, той буде понижений. А хто себе понижає, буде возвишений. Хто себе понижає, хто кається, хто просить Бога милості, прощення, той буде піднятий. А хто себе піднімає, Біблія каже, той буде понижений. І от чомусь така проблема, що люди дуже добре замічають, кажу, свої достоїнства, але погано бачать свої недостатки. І поміг би нам Бог, щоб ми якраз на недостатках своїх робили, скажімо, свій акцент, щоб ми на них звертали увагу. А про достоїнство Бог буде пам'ятати, люди будуть бачити. І цим не треба, скажімо, хвалитися і це виставляти. Я от був тепер на служінні в Івано-Франківську і молилися за підготовку до вечері Господньої. І було таке пророцтво, було сказано, визнай свою вину, це до народу було сказано, визнай свою вину та не виправдовуйся. Визнай свою вину та не виправдовуйся. От перший, скажімо, крок – це коли людина кається і каже, я винна. І другий крок – не оправдовувати. Так склалися обставини, а вон ті ще гірше поступають, а Господи, я по-інакшому не міг. Просто визнай свою вину, не виправдовуй себе. Скажи, Господи, я згрішив, я каюся, прости мене грішно. І Господь милостивий, Він прощає таких людей, які дійсно хочуть залишити, якщо мають щось недобре в своєму житті, десь неправильно поступають. Ви дивіться, Бога, скажімо, десь була навіть така, ну не скажу проблема, але Господь, Він до свого народу от такі слова говорив, щоб народ, якось сказати так, зрозумів глибину своєї проблеми і свого гріха, наприклад, в Єзекіїля, два місця хочу зачитати, це буде 20 розділ, 42-43 вірш, написано так. «І пізнаєте ви, що я Господь, коли впроваджу вас до Ізраїлової землі, до того краю, що про нього прирікаючи, підніс я свою руку дати його вашим батькам. І згадаєте там свої дороги, і всі свої вчинки, якими ви занечистилися, і почуєте огидження перед самими собою за всі ваші лиха, які наробили. Почуєте огидження. От я просто хотів би вам задати питання, як давно ви відчували От як тут написано, огиду до своїх поступків, поганих поступків. От як давно це було? Як мені здається, що, знов-таки, не рівняймо свої погані поступки з людьми цього світу. Рівняймо свої поступки з святим Богом. Наскільки в тебе розум чистий, наскільки в тебе серце чисте, наскільки там немає, я кажу, оцієї завісті різної, обіди. От порівняй себе зі святим Богом. І як давно ти це робив? І друге місце, 36-й вірш, 36 розділ з 24 вірша. Бог каже: «І візьму вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх країв, і приведу вас до вашої землі, і покроплю вас чистою водою, і станете чисті. Зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас». От Бог благословляє тебе, мене благословляє, веде, очищає. Дам вам нове серце і нового духа дам в ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого я дам до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти і виконувати. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. І спасу вас від усіх ваших нечистот, і покличу збіжжя, і помножу його, і не дам на вас голоду, і намножу плід дерева та врожай поля, щоб ви більше не набиралися сорому через голод між народами. І згадаєте ви про ваші дороги лихі та про ваші вчинки, що недобрі, і будете бридитися самих себе за свої провини та за гидоти свої. От Господь говорив це до народу. Каже, зрозумійте це, пізнайте це. Постарайтеся якось це, скажімо, пропустити через себе. Я буду закінчувати. Я хочу зачитати ще одне місце, ми будемо молитися. Це буде послання до римлян. Послання до римлян, 7 розділ з 14 вірша. Тут апостол Павло говорить про свою боротьбу, яка в нього була, і, як я думаю, у кожного з нас є. Оця боротьба, про яку я кажу, боротьба з гріхом. Як мені здається, кожна людина ще десь бореться з якимось гріхом. Я колись думав, не знаю, можливо, ви зі мною будете не згідні. Я колись думав, що людина прийде десь якийсь такий момент і зможе досягти праведності на цій землі, стати досконалою.
Но чим більше я, скажімо, стараюся служити Богові, тим більше я для себе роблю висновок, що поки я в тілі гріховному Адама, я не досягну досконалості, я не буду без гріха. Я для себе такий висновок зробив, що все рівно прийде час, я буду старатися, я буду, скажімо, боротися з гріхами, але все рівно прийде час, я десь згрішу. Я все рівно десь впаду. І мені все рівно треба буде знов і знов кров Ісуса Христа. Мені все рівно треба буде очищення. Мені все рівно десь треба буде прощення. Якщо би я, скажімо, досягнув на цій землі досконалості, мені тоді Ісус не потрібен, бо я вже досяг своїми силами. І от апостол Павло, говорячи в цій боротьбі, про свою боротьбу, він каже так. Ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Поки ми живемо в цьому тілі гріховному, воно все рівно буде завжди з похотями до нас приходити різного роду бажання гріховні, скажімо, будуть проявлятися. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але те, що ненавиджу, те я роблю. Це говорить апостол Павло, який каже, подражайте мені, як я Христу. Він каже, рівняйтеся на мене, робіть так, як я. Но при тому всьому він каже, що все рівно є в мене в житті боротьба, все рівно я чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю не те, що я хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Получається, в апостолі Павлі жив гріх. Получається, він все рівно согрішав. І Бог каже, Павло, я тобі даю жало в плоть, щоби ти не возгордився. Получається, Павло теж міг возгордитися. Знаю, бо що не живе мені це в тілі моєму добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу, бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені, бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. 24 вірш. Нещасна я людина, хто визволить мене від тіла цієї смерті. І 25-й, скажімо, як відповідь, дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Висновок, скажімо, підсумок, де можна взяти цю свободу, де можна взяти це визволення, це тільки в Ісусі Христі.
І от людина, як я починав читати, пізнати оцю всю глибину страдань Христових, пізнати силу Воскресіння. Якщо людина не бореться з гріхом, мені здається, їй важко це зрозуміти. Но коли людина бореться з гріхом, коли вона бачить, що в неї є недостатки, бачить свої недостатки, старається їх перемогти, бачить, що їй важко, ота людина особливо цінує кров Ісуса Христа та особливо цінує перемогою на Голгофському хресті, яку Ісус нам дарує. Тому що Павло так і каже, що я дякую через Ісуса Христа, Господа нашого. В Ісусі ми получаємо цю визволення від цих гріхів. В Ісусі ми получаємо свободу від тіла гріховного. В Воскресінні Ісуса Христа ми получаємо переродження нашого тіла. Но чи означає це, що більше спокус не буде? Чи означає це, що більше грішити ти не будеш? Боротьба буде все життя. От поки будеш на цій ж землі, доти буде боротьба. І доти тобі буде потрібен Ісус Христос. І хай поможе нам Господь цим цінувати цією жертвою Ісуса Христа, Його викупленням, Його кров'ю, Його воскресінням, через яке ми маємо перемогу над нашими гріховними пристрастями, які в кожному з нас живуть. Но чи означає це, що я кажу, що можна жити як хочеш, все рівно Христос прощає, все рівно Христос милує? Абсолютно ні. Христос сказав, підійшли до нього одні люди і сказали: Господи, ми іменем Твоїм чудеса робили, бісів виганяли. Ісус каже: відійдіть від мене всі, хто чинили беззаконня, я вас не знаю. Людина, яка робить гріх і навіть не напрягається, скажімо так, навіть не задумується, чи це угодно Христу, чи ні. Христос каже, я таких людей не знаю, які чинять беззаконня. І Христос каже, якщо ви мене любите, любите мене за те, що я вам дав, за те, що я визволив вас, те, що я вам даю спасіння, заповіді мої виконуйте. Людина, яка каже, я люблю тебе, Ісус, но не старається виконувати заповіді, не старається волю Божу виконувати, ця людина неправдомовець. Як ти можеш, скажімо, говорити, Господи, я тебе люблю, а не виконувати те, що Господь твій тобі заповідує? Тому, з одної сторони, ми стараємося виконувати волю Божу, ми стараємося виконувати заповіді, постанови Господні. Но з другої сторони, ми розуміємо, що все рівно ми будемо падати. І все рівно кожного разу, коли ми впадемо, нам буде потрібна жертва Ісуса Христа. І не з чого я починав, щоб оця праведність наша, оця бульбашка не закрила нам очі, що ми десь чогось великого досягнули в Ісусі Христі і не бачили своїх недостатків, які в нас є. Тому хай Господь поможе, щоб ці духовні очі у нас були відкриті. Ми, бачучи свої недостатки, боролися з ними з поміччю Ісуса Христа і дякували Йому за цю Його допомогу. Амінь.